Різдво Христове во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У глибокій таємниці глухої зимової ночі, в глухому містечку, розташованому на далекій околиці величезної імперії, непомічене ніким, відбувається велика обітниця Божа про спасіння людства, яке гине. Народжується нам у Віфліємі Цар царюючих і Господь пануючих, непомітно твориться чудо преприроднє, і суд Божий над занепалим Адамом преподається на милість. Ніщо не порушує благовійної тиші різдвяної ночі, ні грім труб, ні брязкіт кімвалів, ні крики тріумфуючих натовпів. Воістину, так непомітно, так смиренно, так тихо міг народитися тільки той, хто не заперечить, не заволає, тростини надломленої не переломить і льону, що куриться, не погасить. Так міг народитися тільки той, чиє царство і справді не від світу цього. На руках не вистачить пальців, щоб перерахувати всіх, хто був свідком цієї найважливішої події в людській історії. Так мало їх було. Та й ті, чи всі до кінця зрозуміли, чого і чому свідками вони були. Або тільки неясні передчуття чогось великого, чогось незбагненно значного мучили радісною тривогою їхні душі і змушували переживати кожну мить цієї події, складаючи в серці своїм найменшу подробицю того, що відбувається. Чи відомо їм, що наповнювали вертеп на полі пастушків, що на їхніх очах відбувається немислиме? Не тільки небесне світло повертає на літо, а й сонце правди починає своє жертовне сходження на Голгофу. Бог стає людиною. Це прийшла повнота часу. Це в таємниці відбулося те потаємне, про що незабаром буде проголошено на покрівлях. Це світло розуму засяяло світові, який перебував доти в країні і тіні смертної. А що ж світ? А світ так і не впізнав часу відвідин свого. Світ, як і раніше, перебував у безтурботній дрімоті і не відгукнувся ні радістю, ні скорботою на народження Богонемовляти.
Він проспав годину ангельського співу, він не помітив, що час зупинився, і в хід історії увійшла вічність. Боговтілення, що відбувалося в таємничій тиші зимової ночі, так і залишилося таємницею, в потаємну глибину якої безглуздо намагатися проникнути зусиллями людського розуму. Людям це неможливо, а Богу все можливо. Тому Бог, за словами апостола Павла, послав у серця ваші Духа Сина Свого, що голосить: «Авва, Отче!» Бо не витонченим розумом, не точним розрахунком, не художньою інтуїцією і навіть не дослідженням писань, а тільки Духом Святим можна сповідувати Ісуса Христа, що прийшов у плоті. Духом Божим мудреці, що шукали царя юдейського, царя чужого їм народу, виявили у убогому хліві, серед телят і ягнят того, хто віки сотворив, начальника життя, батька майбутнього віку. Вони знайшли його і не засумнівалися в тому, що знайшли те, що шукали. Духом Божим прості пастухи, які несли нічну варту біля стада свого, і нічого не шукали, нікуди не прагнули, раптом кинули і справу свою, і стадо своє, сказавши один одному: «Підемо до Віфлієму і подивимось, що там трапилося, про що сповістив нам Господь». І вони, прості некнижкові люди, також не засумнівалися в знайденому, коли замість грізного Творця світу і судді людей побачили немовля, що лежить у яслях, і повернулися вони назад з радісною звісткою, славлячи і віддаючи хвалу Богу. Кожна людина і тепер живе надією. Живуть матері, які чекають своїх синів з фронту. Живуть воїни, які боронять свою землю. І коли все кінчається, коли всі зраджують, коли попереду тільки темрява відчаю, що згущається, тоді дай нам Бог побачити серед цієї безнадійної темряви, серед безвихідної нічної темряви, що сяють тихим світлом ясла і повитого пеленами немовляти, Дай нам Бог згадати святу ніч Різдва, згадати, щоб зрозуміти найголовніше. Якщо Христос втілився і став людиною, значить, Бог все ще сподівається на наш порятунок від всевладдя гріха над нами. І йому, Всеблагому, відомо, що ми не безнадійно хворі, що і для нас ще не все втрачено, і що ми ще маємо надію на спасіння. ХРИСТОС РОЖДАЄТЬСЯ. Славімо Його!